На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднімається, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Україна це слово з глибокою шаною і гордістю промовляють справжні сини і доньки України. Україна це історія народу, який впродовж багатьох років боровся за свободу та незалежність. І саме нашу країну захищають наймушніші, найвідважніші, найвірніші захисники та захисниці. Але багато з них віддали свої життя. Мітинг греквіє, герої не вмирають, вони в серцях живуть, оголошується відкритим. Аною для родини, для громади та для України. Сьогодні ми вкотре дякуємо нашим героям, тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Сьогодні ми відкриваємо ще дві меморіальні стели З вірними захисниками нашої громади. Тож просимо відкрити портрети героїв на алеї пам'яті та слави. Горбач Антін Михайлович солдат, селище Калинопіль. Кравченко Олександр Миколайович солдат селище Калинопіль. Іванішин Віктор Анатолійович солдат селище Калинопіль. Самсоненко Денис Володимирович, старший сержант, село Новоселиця. Бабенко Валентин Володимирович, солдат, село Новоселиця. Воропаєв Петро Федорович, солдат, село Новоукраїнка. Письменний Сергій Миколайович, солдат, селище Калинопіль. Химич Іван Володимирович, молодший сержант, селище Калинопіль Зупинися, вшануй, помовчи, хвилина тиха, світла пам'ять, і ти сьогодні щиро помолись за воїна, який віддав життя за тебе, шановні присутні. Килімо голови перед світлою пам'яттю наших загиблих воїнів хвилиною пошани. Тепер на цій алеї ми можемо вклонитися 73 нашим героям-землякам. Нехай це будуть останні втрати для нашої громади та для нашої країни. Яких осінніх партитур, які всі грали ноту завершальну, оцих жорстких. Життя і доля, мужчин найкращих забирається війна, вешейно посить сипле смертю серед поля. До поки наші діти в пазуришах, життя давно не ціниться ніким. І сльози горя лють на кладовищах, хіба їх ладен злегу. so Ці це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті в історії України. Нехай ця алея стане місцем, де кожен може вклонитися і сказати дякую. А до слова я запрошую представника депутата обласної ради Олександра Воскобойніка Костянтина Марченка. Шановна громада, в такі хвилини важко підібрати слова. Хочеться сказати коротко: вічна пам'ять героям, воїнам нашим, сім'ям, сили і терпіння пережити втрати. Слава Україні! Просимо до виступу Калинопільського селищного голову Володимира Коваленка. Шановні рідні наших героїв. Шановна громада, серце розривається від таких заходів, коли ми провели в останню дорогу наших героїв, які стали на захист нашої держави, наших громадян, наших жителів. Ви знаєте, непоправна втрата і сьогодні вже 140 сорок День жорстокої війни із цим рашистським фашистом немає ніякого виправдання цим діям, що там за океаном виправдовують мирні якісь плани. Ви бачите, що він робить з нашими людьми: убиває діток, руйнує соціальну сферу, хоче знищити весь український народ. і Плани такі, щоб не стало України, але Україна завжди була, є і буде. Історія нашої держави далеко більша, чим та Московія, яких яка стоїть зараз на тих болотах. І ми знаємо, що перемога буде, але хочеться, щоб ця перемога була якнайшвидше, щоб зупинилася ця війна, щоб не гинули наші молоді хлопці, батьки яким ще створювати сім'ї, яким народжувати діток, а, але вони стають на захист нашої держави. І хочеться подякувати вам за те, що ви виростили наших героїв і вічна їм пам'ять. Хай душі знайдуть спокій на небесах. А ми всі повинні пам'ятати їхні подвиги і шанувати їхню пам'ять. Слава Збройним силам України! Україна! Це не просто земля, це рідний дім, за яким борються, який захищають і за який, на жаль, віддають найдорожче це життя. Вернуть щастя, роки, коли були ми разом, і йшли в руці, знаю душі. Христові роки, наша любов не погасне і той час, де я йти. У небесах, в небі безмежнім я знаю, що там зірка є твоя, птахом летить вічна душа, за Україну серці, за свободу, за життя. Їх немає, їх більше нема, хоч сміхаються їхні портрети, хоч уже промайнула зима і вже чути пташині сонети, їх немає. За що таким смерть? За яку таку Боже провину? Мить і постріл, думки шкереберть, мати кропить слізьми домовину. Їх немає, а вдома їх ждуть наречені кохані дружини, ще не вмерли, і ось їх несуть на руках у крові побратими. Їх немає, немає, нема. В кожнім кроці їх пам'ять жива, в кожній тиші останнє прощайте. Не забуде ніколи сім'я. Як герої ідуть, не вертають. Так як живі коридори при зустрічах загиблих військових стеляють квіти, нехай стеляють вони і підніжжя алеї, нехай пояє квітами наша пам'ять. Запрошуємо всіх присутніх піднести квіти та вшанувати ними пам'ять героїв. Тіли, клину, вечірнім небом над селом, а батько сили мати силу. Знаю, та не плачте, і в небо ядвоном злеті, голосить матінка за сином, а батько наче скам'яні. батькам, рідним наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів та батьків. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Мітинг греквієм, герої не вмирають, вони в серцях живуть, оголошується закритим. Шар!